Ну, а зараз, зараз ми будемо спілкуватися з людиною, про яку я вже почав говорити. Тепер уже точно можу сказати без е- спойлерів, е, ну, точніше, зі спойлерами, що мова піде про гурт «NAPEREXRESTI», який, як вже е, я говорив, нещодавніми своїми, попередніми своїми хітами розірвав і площадки Shazam, і тренди Ютубу. І от зараз вони випустили новий хіт, котрий називається «Патронус». І зараз ми будемо говорити з фронтменом гурту «NAPEREXRESTI» і службовцем Збройних сил України Максимом Голосковим. Пане Максиме, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, друзі, всім привіт!
Да. По-перше, вітаю, ну, можна сказати, да, що вітаю вас із професійним свят, святом, Збройним, Днем Збройних сил України і ну, всім нашим хлопцям і дівчатам від нас вітання, включаючи вас, оскільки через вас ми можемо ці вітання передати. Дякую вам дуже, Максиме.
Так, друзі, я також хочу приєднатися до побажання і поздравити всіх військових, всіх людей, які боронять нашу Україну і захищають нас, захищають вас. Друзі, цінуйте це, це найголовніше зараз. Тому слава Україні, друзі.
Героям слава! Отже, Максиме, гурт «NAPEREXRESTI», ваш, прем'єра вашої, ваша нова пісня називається «Патронус». Ну, от, ви фанат Гаррі Поттера?
Так, я фанат Гаррі Поттера з голови до ніг.
Ага. От, то, тому що, а, а, а про що ваша пісня і чому такий образ?
Дивіться, зараз в такий час нам всім необхідно мати справжнє кохання в своєму серці, справжнє світло. І пісня зараз саме про це, про те минуле, коли це світло, в принципі, є в кожного з нас, бо кожен, я впевнений, кохає своє дитинство, кожен, у кожного є якісь спогади з минулого, які допомагають нам зараз відчувати себе живими. Ось, в принципі, про це пісня.
А, ну, якщо це коректне питання, а, а у вас є свій особистий патронус? От хто він е, у вас? Хто з магічних звірів?
Дуже, дуже цікаве питання. Знаєте, тут сама суть не, не те, що хто твій патронус, а те пісня про те, що допомагає тобі визивати це закляття. Пісня про це. Тобто, яке, те відчуття, або та людина, або те тепло, яке знаходиться в тобі, допомагає визивати цей патронус.
А давайте поговоримо про гурт «NAPEREXRESTI», тим більше, що ну, це, власне, історія успіху про те, що ви увійшли там у верхівку чартів і Шазаму, і в тренди Ютуба своїми попередніми, е, своїми попередньою піснею, «На повторі» вона називається, якщо я е, не помиляюсь.
Угу. Так, так.
От, ну, мені, я не знаю, чи є подібна історія у інших українських пісень. Ну, я знаю, що «Онука» свого часу там теж рвала світові площадки, або наші хіти, Євробач... котрі на Євробачення представляють теж. От, що, що таке гурт «NAPEREXRESTI», як він утворився, яку він історію має? І як ви, до речі, як ви продовжуєте творити в, в, в нинішніх умовах, коли ви, наприклад, проходите службу, що з іншими учасниками?
Дивіться, тут все дуже, в принципі, прямо. Ми утворилися прямо на самому перехресті міста Харків, бо я познайомився там зі своїм найкращим другом. Просто так, випадково на перехресті. І вийшла така історія, що людям подобаються наші пісні. Зараз ми відчуваємо цю підтримку від людей. І це дуже круто, коли народ, український народ свідомо е, підтримує українську музику, допомагає молодим артистам. Вони, ми розуміємо, що наша творчість, вона аутентична і, і такої ніде немає в світі. І підтримувати нашу музику зараз через наш гурт, наприклад, от вам просто штучний математичний приклад. Берете, слухайте наші пісні, і цим ви допомагаєте нашій державі робити нас сильніше. Бо ми робимо якість, ми стараємось, ми просто весь свій вільний час, ви спитали, як я це роблю. Весь свій вільний час я присвячую тільки творчості. Це мій патронус. У мене немає особистого життя, є тільки творчість і служба. Ось так.
Ну і можна, можна ще додати, що коли ми дивимося український контент, в тому числі ваш, Максиме, то ми таки ставимо лайки, підвищуємо перегляди, то ми так, таким чином витісняємо окупантський контент, тому що, на жаль, в Україні його дехто ще продовжує дивитись.
Та це взагалі таке, знаєте, для мене питання болюче, тому що я різко негативно проти всього сучасного російського контенту. Це взагалі в нашій країні не повинно бути, ну, сприйматися ніяк, а повинні, в принципі, дійсно е, знаходити ось ці зернятка, ось ці зірки наші українські і їх взращувати. Це моя думка.
І, до речі, Максиме, ще одне питання, я його майже всім нашим гостям, представникам шоу-бізнесу е, задаю. От дивіться, у нас зараз вибух творчий в Україні, просто такий феєрверк нової української музики, українське кіно як пішло, як воно піднімається, мистецтво, там, живопис.
Модельєри, врешті-решт, наші теж на всіх світових площадках. От просто творчий феєрверк. А от там, на болотах, за, за поребриком, от вони як гнили, вони як е, співали там, е, ця, е, Катюша виходила на берег, так вони і співають. І нічого нового у них не з'являється, окрім якогось нового оберту нацистських, оцих радянсько-нацистських, шовіністських пісень, там Яузькі і все таке. Ну, тобто вони продовжують колупатись в цьому радянському е, творчому спадку, котрий від того ну, ще більше гніє і ще більше тхне. Нічого нового вони не народжують. Чому так? Чому у нас оце творчість почала буяти, а у них е, е, просто все це загниває?
Ну, знаєте, я тут з вами якби не на сто відсотків всі згоден, в них щось виходить, але їх історії, які у них виходять, мені взагалі не цікаві, тому що вони створені якраз для русські русським, і хай самі там зі своїм коханням, зі своїми проблемами сперечаються і щось там роблять. У них виходять пісні, але ми їх не чуємо. Ми у нас взагалі перекритий до них інтерес. Тому, в принципі, ну, знаєте, мені не цікаво, що там в них виходить зараз взагалі. Ну, може, як ви кажете, нічого не виходить, але я знаю, що якісь пісні там їх артисти, великі артисти роблять, ну хай роблять, то їх справа, в принципі, і я сподіваюся, що ну, більшість відомих українців взагалі не, не слухає їх пісні, бо, знаєте, для мене все обі-, обезцінилось в один момент. Коли там я чув, чув російську якусь пісню до війни, яка там співає про кохання, мені, мене, мені це було цікаво. Коли ми побачили весь жах, який принесла ця нація для нас, то, в принципі, ну, мені вже не цікаво, про що вони взагалі там співають. Ну, це моя така.
Абсолютно да, абсолютно згоден з вами, Максиме, нічого там дивитись, ні їхніх, ні їхній Ютуб, ні їхні пісні. Ну, у мене робота така, що я вимушений за цим стежити, інколи робити неприємні, в тому числі для себе речі. Але зараз пропоную перейти до приємної речі. Максиме, Максиме, зараз ми прослухаємо вашу пісню. Вам ми дякуємо за спілкування, дуже радий познайомитись. Сподіваюсь, ми з вами, та переконаний, ми з вами ще побачимось, в тому числі і наживо. До речі, чекаємо у Дніпрі і вже, щоб послухати, наш... прийдемо на ваш концерт, відтягнемось, можливо, перемогу відзначимо. От, вже, вже на той час, да.
Обов'язково, друзі. Всіх зі святом.